Вітання на каналі. На огляді перетворювач напруги, інвертор з 60 вольт на 220. Ці інвертора можна використовувати з акумуляторами, які встановлені на електроскутерах, електромотоциклах, електротрициклах, електроміні-автомобілях, тобто всі моделі з нашої лінійки Elwinn. Перший тип інвертора – це інвертор потужністю 1000 Вт в номіналі і 2000 Вт він видає в піки, тобто тримає кратковременно 3 секунди. І працює з напругою 60 вольт, 72 вольта, тобто в цьому діапазоні. Тобто ви можете використовувати акумулятор або 60 вольтовий, або 72 вольтовий. Має одну розетку під наш стандарт, кнопочку On-Off і дисплей, який показує напругу. І в комплекті також йде кабель, який можна під'єднувати до самий штекер, який можна під'єднувати напряму до скутера чи напряму до акумулятора. Другий тип інвертора – це потужністю 2000 Вт номінал і 4000 Вт в піки. Цей інвертор вже витримує і працює з акумуляторами 48 вольт, 60 вольт та 72 вольти і видає 220. У нього вже дві розетки виходу на 220, кнопочка On-Off і також показує напругу. Тобто зараз ми включимо, побачимо. І також в комплекті йде штекер, кулер. В принципі, кулер стоїть тут один, тут два. Ну, так як він потужніший. Отже, давайте ось підключимо. Ось цих три складових це і є зарядна станція в зборі. Але на що потрібно все-таки звертати увагу при виборі там, чи зарядної станції, чи інвертора, де ви будете використовувати для освітлення приміщення або для телевізора, тобто невеликих потужностей, то достатньо буде взяти інвертор 1000 Вт в номіналі. Якщо вам вже потрібно буде підключити більш якийсь потужніший прибор, чи фен, чи болгарку, чи тому подібне, то потрібно брати більшу потужність 2000 Вт. Для використання кофемашини, то ми беремо ось саме от оцей от інвертор, тому що цей 1000 ватний не витягує. Ось ми підключили зараз акумулятор.
Акумулятор йде на 72 вольта 30 ампер, це ємність акумулятора 2,16 кВт години. Тобто це також потрібно звертати увагу при виборі. Тобто, в першу чергу ми звертаємо на потужність самого інвертора, тобто яку він може витримати. Це залежить від приборів, які ви будете підключати. Це буде чи телевізор, чи болгарка, там, чи фен, грубо говоря. Тобто це, давайте так, щоб легше було, це буде для телевізора, це буде для кофемашини і для фена. І ємність акумулятора це буде впливати на час роботи в автономному режимі, тобто скільки часу ви зможете працювати чи дивитися той же самий телевізор. Тобто від ємності акумулятора залежить час. І третє – це зарядний пристрій, який буде заряджати ваш акумулятор. Тобто от в даному випадку, якщо у нас акумулятор йде на 30 ампер ємності, а зарядний пристрій на 10, то цей зарядний пристрій зарядить акумулятор за 3 години. Зараз ми підключаємо кавомашину до інвертора 2 кВт, так як 1000 Вт не витримує. Це вже перевірено, пробували. Отже, давайте запустимо. Так, це ми включаємо. Кавомашина вже підключена. Запускаємо. І дивимось на споживання. Тобто зараз, коли йде нагрівання води, тобто інвертор вам показує споживання батареї. Так, ну і давайте тоді приготуємо. Так, і вперед. Дивимося споживання. Максимально 1920 Вт спожив, 23.
Після цього точно можна сказати, що 2000 Вт він своїх видає чесно. Давайте протестуємо ще напряму на самому електротранспорті. Підключимо наш інвертор до трицикла Elwinn ETB 126. Тут стоїть 5 акумуляторів 12 вольт, з'єднані послідовно, ємність 20 ампер. Тобто вони видають 1200 Вт годин. Ми маємо 60 вольт, 20 ампер. Напругу множимо на ємність і отримуємо ватт години. Тобто 1200 Вт годин ми маємо в даному скутері. Підключаємо наш інвертор до зарядного, до гнізда, де ми заряджаємо, тобто де зарядний пристрій підключається, або можна, в принципі, напряму під сидінням до акумулятора. Тобто ми підключили, включаємо наш інвертор, показує напругу 61 вольт. І попробуємо запустити фен. Максимальна потужність 1600 Вт. Має два режими швидкості. Ми другий режим включати не будемо. Ну, давайте попробуємо перший. Отже, включаємо. Споживання 840 Вт. Тобто, ось ми маємо, що ми від нашого скутера, в якому вже встановлений акумулятор, підключаємо інвертор і підключили будівельний фен зі споживанням 830 Вт. Тобто це можна підключати до будь-якого скутера, будь-якого мотоцикла. Тобто, де ми просто включаємо у гніздо. Правда, якщо ви будете використовувати великі потужності, в нашому випадку це 800 Вт, то ви можете підключати напряму до гнізда зарядки. Якщо ви будете підключати щось більш потужніше, для прикладу, зараз, якщо включити фен на 2000 Вт, то потрібно буде провода до акумулятора робити чуть товстіші або підключати напряму ось тут. Так буде безпечніше, вони не будуть нагріватися. 2000 Вт інвертор давайте підключимо до другого типу транспорту. Це буде електромотоцикл Elwinn Panigale. Ми також вставляємо в гніздо зарядки.
Включаємо інвертор. Так як інвертор ми вже підключаємо 2000 Вт, то давайте попробуємо запустити зразу на другу потужність, на другу швидкість фена. Перша і друга. Споживання 1570 Вт приблизно. Так як і вказано тут. Тест пройшов. Отже, можна сказати, що кожен інвертор, заявлений своєю потужністю, видає своїх чесних 2000 Вт або 1000 Вт. І якщо у вас є електроскутер, чи електромотоцикл, чи електромінімобіль, не потрібно витрачатися на дорогі EcoFlow чи Bluetti, достатньо буде купити тільки інвертор, так як акумулятор і зарядний пристрій у вас вже є. Також слідкуйте на нашому каналі. Наступне відео ми будемо знімати про інвертор перетворювач 12 вольт на 220, а також гібридний інвертор. З приводу придбання та технічних характеристик посилання буде знизу в описі. Якщо сподобалось дане відео, ставимо лайк. Дякую за перегляд.